I wanna take you to a place not very far from here.
Всім привіт! Мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео будуть favorites дві тисячі п'ятнадцятого року. Я вам обіцяла, що в дві тисячі п'ятнадцятому що буду вам знімати кожного місяця favorites. І що б було, я їх не знімала, тому що я молодець. Першою зупинкою будуть серіали. Я можу з легкістю назвати «Теорію великого вибуху» і «Американську історію жахів». Щось в мене помінялося, що я дійсно почала якось трохи по-іншому думати, і я ніколи не думала, що на це вплинуть серіали. І більшості на це все вплинула «Американська історія жахів». Перший сезон був шикарним, і я почала дивитися другий. Думала, що він буде не менш цікавим. Ні. <laughs> Мені не сподобався. Я продивилася десь шість серій, і я зрозуміла, що оу. Я розчарувалась, але потім я почитала відгуки про другий сезон і зрозуміла, що це не я одна така, а це великий процент людства, який дивився, дійсно подумав так само, так як і я. «Теорія великого вибуху» — це той серіал, під час якого ти можеш їсти, ти можеш просто відпочивати. І це, як знаєте, вечір п'ятниці, тобто в тебе є час, ти можеш просто відпочити, відімкнутися від всесвіту і сказати: цей час для мене і «Теорії великого вибуху». Ми плавно переходимо від серіалів до музики, тому Oh Wonder і Fall Out Boy. Я багато разів говорила про них в своєму Instagram, і хто мене фоловить, то знає. Вони реально дуже круті, під їхню музику я можу танцювати. Деколи я собі включаю в наушниках Ума Thurman і просто весь будинок мій, і я одна в світі. Я люблю дивитися кліпи, і я люблю думати, що я в кліпі. Мені здається, що треба мені просто піти після одинадцятого класу на режисерський. У мене настільки багато задумок для фільмів, у мене багато задумок для того, як зняти кліп. Правда, мені не вистачає техніки, мені не вистачає команди, щоб це все перейшло в життя. Oh Wonder — це дійсно, ти сидиш, ти маєш щось подумати, і в тебе є твій всесвіт. Знаєте, в них настільки круто записаний голос пісні, я не знаю, як вони його записують, але це щось таке ніби особливе. Ти в кімнаті з ними, і вони співають для тебе. Я склала міні-плейлист тих пісень, які мені в них подобаються, і ви його можете переглянути в офіційній групі. Тож заходьте, дивіться і слухайте. І наступною номінацією буде ютуб-блогер. І мені здається, тут навіть нема про що говорити. Поліна Брижинська. Мені дуже подобається її розмова, як вона говорить, і вона дуже начитана особа. В неї настільки круте мислення, то як вона думає, як вона якісь речі озвучує або ще щось, тобі не складає ніякої там тяжесті продивитися весь її ютуб канал за один день. Це перевірено на собі. Наступне улюблена книга дві тисячі п'ятнадцятого. І ви навіть, можливо, знаєте, що це за книга, тому що Сесилія Ахерн, там, де завершується веселка. Я десь прочитала таку фразу, що якщо ти прочитав книгу і вона нічого не змінила в тобі, це погана книга, тому Сесилія Ахерн змінила щось мені. І ви можете клікнути на моє лице і перейти на це відео, щоб подивитися, чим ж мені так сподобалася ця книга, і почути про неї більше. Улюбленим інстаграмером я можу сміло назвати Євгенію Локар. Це просто суцільне натхнення і суцільна мотивація. Деколи читати її опис до фотографій — це сама насолода, так як деколи вона навіть туди вірші вписує, свої, до речі. Говорити про інстаграм — це все рівно, що дивитися на повітря, тому ви можете з легкістю перейти по ссылці в інфобоксі на її інстаграм. Улюблений додаток дві тисячі п'ятнадцятого року — це Навіть не дивно, Instagram. І улюбленим одягом дві тисячі п'ятнадцятого року я можу з легкістю назвати ось цю кофту від Boohoo, так як вона була в багатьох відео, вона була в луках, вона була в просто такому, як зараз я говорю. І улюбленою сумкою, або як я називаю бандеролькою, буде саме ця сумка від ASOS. Якщо отак подивитися, вона виглядає дійсно маленькою, але коли ти її відкриваєш, в ній вміщається дуже багато всього. Так як туди я можу засунути свій телефон, камеру, блокнотик маленький, гаманець, ключі, гігієнічну помаду і, в принципі, навушники. Але якщо я захочу вмістити туди всі щоденник, то розміри трішки будуть не підходити. Правда, це мені не заважало носити її і в Пірі Мір дві тисячі п'ятнадцятого року. І завершувати це відео я надаю право б'юті продукту, а саме крему для рук від Oriflame. Мені подарували цей набор, там був цей крем, гель для душу і мило. І це особлива колекція Floral. Без нього мої б руки були дуже сильно сухими, так як повітря в місті сильно впливає на шкіру наших рук і взагалі. Він дуже приємно пахне. В нього квітковий запах, і я з легкістю можу його назвати б'юті продуктом дві тисячі п'ятнадцятого року. Отож, це були всі фаворити дві тисячі п'ятнадцятого року, і я сподіваюся, що вам сподобалося відео. Якщо це так, то поставте лайк, підписуйтесь на мій канал і напишіть мені в коментарях, що надихало вас у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мені буде дуже цікаво почитати, і, можливо, я навіть сама десь зачерпну собі мотивації. Отож, зірки не світіть без темряви, я вас люблю. Па-па!